Гроші з дороги. Влада Красного Луча почала доїти водіїв вантажівок. Схема проста: не маєш перепустки від чиновника, просто не потрапиш у місто. Стосується нововведення лише вантажного транспорту. Обурені перевізники навідріз відмовляються платити гроші у фонд, користуються об'їзними автошляхами і пишуть скарги до Генеральної прокуратури. Звинувачують краснолуцьку владу у корупції. Чи законні дорожні побори, з'ясовували мої колеги.
Замість їхати навпростець, він щоразу намотує десятки зайвих кілометрів. Володимир вивозить вугілля від шахти до збагачувальної фабрики. Колись прямував через Красний Луч. Та тепер в'їзд для його вантажівки платний. Чоловік об'їжджає міські шляхи стороною.
Мы сейчас выезжаем на шахту Новопавловскую, поворачиваем на шахту Миусинку, потом через Княгиневку выезжаем аж на шахту Яновскую.
Про платний проїзд у Красному Лучі попереджають спеціальні дорожні знаки. Вони з'явилися у місті у вересні, після рішення міськради, яким ввели дорожній збір, ДАІ проти такого нововведення. Інспектори стверджують, не пускати великогабаритні автівки вони не мають права.
Если со стороны правил дорожного движения смотреть, то, например, ограничить движение водителю я тоже не могу, потому что у нас для того, чтобы составить протокол, нужно иметь весовой. Только после взвешивания можем доказать, что здесь есть нарушение.
У міськвиконкомі Красного Луча зізнаються, дороги зробили платними, щоб зібрати гроші на ремонт. Внесками займається благодійний фонд. Перевізники здають кошти добровільно. Хто скільки зможе, запевняють чиновники. За це підприємці отримують перепустки на проїзд містом.
Есть отношения перевозчиков с благотворительным фондом. Значит, это что, как бы спонсорская помощь. Люди работают с фондом. На основании решения и утвержденного положения мы имеем право им выдавать пропуска.
Самі ж перевізники переконують, внески обов'язкові і на проїзд вантажівок діє тариф. Спочатку він був по 2 гривні за тонну, однак з грудня розцінки підняли втричі. Підприємці обурені. Кажуть, гроші у них вимагають, а дороги все одно розбиті.
Но их нигде не ремонтируют, их даже не посыпают, не засыпают ямы элементарно, они просто даже не делают. Разметки нет нигде, ничего совершенно.
Ми спробували самостійно знайти благодійний фонд та перевірити, як використовують гроші перевізників. За зазначеною адресою побачили звичайний житловий будинок. Його мешканці ні сном, ні духом про благодійну організацію. Не відшукали місце знаходження фонду і юристи, до яких звернулися керівники транспортних підприємств.
Мы и не нашли директора, мы не нашли самого фонда, понимаете? Вот это и весь вопрос. Любое дело коррупционное у нас выглядит под лозунгом помощи, детям помощи, городу помощи и так далее. Очень часто именно и ссылаются на то, что окажите помощь.
Тим часом перевізники підготували скарги до обласної прокуратури та ГПУ. Вони вимагають від правоохоронців провести власну перевірку та з'ясувати, кому йдуть гроші, які підприємці благодійно жертвують дорогам. Євгенія Моторевська, Василь Бабешко, Мартин Борейко, ТVi.